Чому хобі має бути у дорослому житті? Як знайти хобі, якщо у вас його немає? І як хобі може вплинути на формування сімейних стосунків між подружжям, а також на виховання дітей? Я сьогодні розповім вам і дам відповіді на ці запитання у своєму щоденнику психолога. Пригадуючи розповсюджену діагностичну методику колесо життя, яке складається з шести або восьми сфер життя людини, одна із сфер – це є хобі. І дуже часто на цю сферу дорослі люди не звертають увагу, тому що на першому місці є найважливіше, як гроші, на другому – сім'я, на третьому – відпочинок. А хобі залишається поза життям у більшості сфері суспільства, тому що вважається як непотрібний вид діяльності. Тому важливо розглянути таке питання, чи треба мати хобі в дорослому житті, які на це причини? Розвага на задоволення. Хобі допомагає дорослим відпочити від щоденних занять і розслабитися. Воно надає можливості зануритися у світ, який цікавий саме вам, і насолоджуватися цим процесом. Друге. Самовираження хобі дозволяє виразити свою творчість та особистість. Ви можете займатися малюванням, виготовленням рукоділля, музикою, щоб відчути задоволення від творчого процесу. Третє. Розвиток. Хобі сприяє постійному розвитку і саморозвитку. Ви можете набувати нових знань, вдосконалювати навички та відкривати для себе нові горизонти. Четверте. Стресове розслаблення. Заняття хобі допомагає зняти стрес і розслабитися, і зосередитися на приємних речах. Воно може стати способом переключення від повсякденних проблем. П'яте. Соціальні контакти. Хобі може бути прекрасною можливістю зустрічатися з новими людьми, які мають схожі інтереси. Ви можете приєднатися до групи або клубу, де знайдете людей, з якими будете ділитися своїми захопленнями та взаємодіями. Також важливо розглянути хобі в дорослому житті, які вони можуть бути. Мистецтво, малювання, живопис, фотографія, скульптура, графіка. Візуальне мистецтво може бути захоплюючим хобі, яке дозволяє виразити свою творчість та естетичне бачення навколишнього світу. Музика, гра на музичних інструментах, спів, композиція не тільки розважає, а й допомагає відпочити та виразити емоції. Готування та кулінарія, випікання, кулінарні експерименти, виготовлення нових страв – це хобі, яке задовольняє відчуття смаку та творчості. Садівництво, догляд за рослинами, вирощування власних овочів, фруктів, квітів може бути релаксуючим, що дозволить насолоджуватися природою. Спорт.
Фітнес, плавання, теніс, біг, гольф – це всі ще інші види спорту допомагають зберегти ваше здоров'я та вашу енергію. Читання книг, журналів, вивчення нових тем. Цей напрямок розширює ваш світогляд як особистості, подорожі, дослідження нових місць, вивчення культур і традицій захоплюють у пізнання та збагачення вашого досвіду. Рукоділля, в'язання, вишивка, квілінг – це хобі, що дозволяє розвивати творчість та відчувати задоволення від створення нових речей. Фотографія може стати хобі для тих, хто любить знімати красу навколишнього світу і зберігати ці спогади. Настільні ігри надає можливості брати різні ролі, дотримуватися правил і взаємодіяти із різними учасниками. Також є інші види хобі. Хочу поділитися своїм досвідом, які види хобі я маю і як вони мені допомагають у своїй професійній діяльності. Тому що будь-яка професійна діяльність складна, а особливо робота з людьми. Вона найбільш ресурсно виснажлива. В дитинстві я любила малювати і ходила на гуртки малювання. Але як такового розвитку стосовно правил малювання я не отримала. І наразі займаюся живописом, вчу за правилами, як малюють художники. Формую навички не для того, як гарно малювати, а для того, щоб більше отримати задоволення від самого процесу малювання. Щоб не думати про якісь соціальні теми чи свої особистісні теми, не аналізувати свої думки, коли я малюю. Я дивлюсь, що я малюю, як я малюю, і я від цього розвантажуюсь. А коли я досягла вже підліткового віку, у мене була мрія грати на гітарі. Я почала грати на гітарі лише у віці тридцяти чотирьох років. Зараз я займаюся грою на гітарі. Мені було дуже складно і в деякій мірі страшно вивчати ноти. Я думала, що це можуть зробити лише самі розумні люди. А коли сам себе мотивуєш, спонукаєш щось робити нове, це приносить тобі задоволення від того, що ти отримуєш цей успіх. Спорт мені завжди подобався. Ще тоді, коли я пішла до першого класу. Я займала перші міста на короткій дистанції у шкільних змаганнях. Але в підлітковому віці я це все закинула і тільки відновила спорт в університеті. І наразі я займаюсь в спортивному залі та бігаю. Але найбільше мене захоплює два мої хобі, від яких я отримую найбільше задоволення. Я себе не мотивую, я просто хочу вивільнити час, щоб це зробити. Отже, це готувати те, що мені хочеться, особливо це солодощі. А також я люблю саджати квіти і спостерігати, як вони ростуть, доглядати за ними, дивитися, які кольори тощо.
А що ж треба зробити? Які кроки треба зробити, щоб знайти хобі у дорослому житті, якщо у вас його немає? Є декілька порад, які б я хотіла вам рекомендувати. Перше. Роздуми. Приділіть час самому собі. Задайте собі запитання про свої інтереси та свої бажання. Що вас завжди цікавило? Яка діяльність приносила вам радість у минулому? Важливо з'ясувати, що вам дійсно подобається і що викликає у вас інтерес. Експериментуйте. Спробуйте різні види активності, досліджуйте нові речі, відвідайте воркшопи, курси або групи за інтересами, де ви можете спробувати різні хобі. Досліджуйте інтернет, використовуйте цей ресурс для пошуку інформації, переглядайте відео чи читайте блоги та форуми про різні види діяльності. Це може вас надихнути і допомогти зрозуміти, що вам подобається. Зверніть увагу на свої інтереси, приділіть увагу тим речам, які вас привертають у повсякденному житті, чи певні теми, якісь, можливо, на що ви звертаєте увагу, можливо, певні види діяльності. Ваші інтереси можуть стати початком вашого хобі. Обговорюйте з іншими, діліться думками з друзями, родичами або колегами. Запитайте їх, які хобі вони мають і як вони їх знайшли. Вони можуть запропонувати цікаві речі, і це буде дуже важливо для вас. Наразі хобі у дорослому житті впливає на формування особистості. І часто у консультативній роботі, коли приходять батьки, щоб вирішити питання стосовно навчання і розвитку своїх дітей, я часто чую, що діти не хочуть нічим займатися, навіть вчитися не хочуть, а відвідувати гуртки тим паче, які батьки їм пропонують. А якщо вони і відвідали один раз, то через декілька місяців це все припиняється. А як сформувати мотивацію, як вплинути на дітей? Це найчастіше запитання. І важливе запитання батькам: а яке у вас є хобі? Батьки часто відповідають: ні, у нас його немає. Ми заробляємо гроші, ми виховуємо дітей, ми формуємо безпечне, комфортне середовище для нашої родини. Але постає питання, звідки діти будуть брати приклад і як вони будуть формувати навички, у кого вони будуть вчитися, за ким будуть спостерігати. Отже, мати хобі в дорослому житті важливо не лише для формування і вдосконалення своєї особистості, а також і для виховання своїх власних дітей. А саме, Приклад для дітей. Якщо батьки мають хобі, це може служити прикладом для дітей, як знайти щось, що вони люблять робити. Діти можуть побачити, що батьки не просто займаються роботою або обов'язками вдома, а також вміють насолоджувати часом для себе. Спільне заняття. Хобі може стати чудовою можливістю для батьків і дітей проводити час разом. Наприклад, якщо батько любить грати у футбол, він може запросити свою дочку або сина пограти з ним. Це може зміцнити зв'язок між батьком та дитиною та створити спільні спогади. Розвиток творчих здібностей. Хобі можуть допомогти розвинути творчі здібності дітей, адже вони можуть бачити, як батьки використовують свою уяву та творчість у своїх заняттях. Розвиток самостійності. Коли батьки займаються своїм хобі, це може допомогти їм розвинути навички самостійності. Це також може стати прикладом для дітей, які можуть навчитися, що важливо мати свої інтереси та самостійно їх реалізовувати. Отже, мати хобі важливо. Це різноманітний життєвий досвід і навички, що надалі допоможуть ефективно адаптуватися в стресових ситуаціях, бути ефективними і мати різні види розвантаження, що призводить до соціального, професійного, емоційного розвитку в дорослому житті. З вами була я, Тетяна Татарінцева, у своєму щоденнику психолога.